У п'ятницю 27 вересня у Дубенському замку відбулася знаменна подія – презентація першого факсимільного видання Дубенського Євангелія XVI століття. Наразі єдиний рукописний варіант цієї книги знаходиться в архівах Російської державної бібліотеки, і колектив заповідника довгих 12 років бився над тим, щоб повернути святиню на рідну землю.
Сьогодні ми повернули наше культурне надбання у Дубно за декілька століть. Дубенському Євангелію в Дубно буде набагато комфортніше факсимільному виданню. І цю рукописну книгу можна використовувати як туристичний продукт, як духовний продукт і висококультурний продукт. Емоції позитивні. Лише одне сьогодні варто сказати. Час, який ми використовуємо, коли наші квіти, цвіт нації сьогодні стоїть на захист держави, ми, культурні працівники, повинні використовувати найефективніше.
З Москвою домовитися не вдалося напряму. А ціна тоді була на 2012 рік близько 70 тисяч, чи на 11 близько 70 тисяч гривень, якщо на наші кошти перевести було. Потім ми спробували через Український культурний фонд, потім робилися спроби, там, от в 21-му році до війни ми планували великий проєкт на УКФ подавати з таким Русланом Плясулею і з єпископом Іларіоном зустрічалися так само там по відродженню експозиції «Скарби наші духовні» в Дубенському замку. І там мала бути келія ієромонаха Арсенія, і, відповідно, теж факсимільне Євангеліє мало бути. Ну, почалася війна, і ще в січні ми це зав'язували, але потім воно перервалося. І цього року, так всупереч всьому, за підтримки керівництва, заповідника, ми бачимо результат цієї роботи.
У Дубенському замку представлений сигнальний примірник факсимільного видання Євангелія. Тут сподіваються, що вже за декілька місяців перший наклад у 200-300 примірників буде доступний для українців. Видало книгу київське видавництво «Горобець».
Постаралися відтворити всі матеріали, які, ну, такі, як було колись оригінал. Ну, нехай це не на пергаменті, бо пергамент – це шкіра. Ми зробили на папері і повністю відтворили навіть будь-яка цяточка, будь-яка там дірочка, надірваність, все це є. Тобто Євангеліє один до одного, факсимільна копія відтворює те Євангеліє, яке оригінал. Наша місія – повернути в Україну, щоб їх досліджували науковці, щоб вони доводили, що всі рукописи, створені на теренах України, Русі України належать сучасній українській державі.
На презентацію Дубенського Євангелія завітали науковці, які вже мали змогу ознайомитися та дослідити електронну версію книги, меценати, духовенство та представники влади. Варто зазначити, що авторство оригіналу Дубенського Євангелія належить тодішньому ігумену монастиря Чесного Хреста ієромонаху Арсенію.
Саме напис про те, що він написав цю книгу, і там дуже цікаве таке формулювання в Богоспасаємому місті, чи там граді Дубно, там теж. Тобто він це так підносить і значення самого міста тим, що він написав. Ну і все це робив він, як він сам про це пише, для доброї пам'яті і для спасіння свого і своєї родини теж. Тобто це було саме важливо, що завдяки цьому Євангелію, бачите, це все спрацювало. Тобто зараз через майже 500 років ми згадуємо про Арсенія.
Оскільки видання точної копії Дубенського Євангелія річ неабияка, зрозуміло, що замок потребуватиме меценатів, які зможуть, як зазначалося на презентації, увіковічнити свої імена в історії.
Це сигнальний номер, і ми, безумовно, будемо потребувати серйозних меценатів, які зможуть дати відповідні кошти для того, щоб більшій кількості і видрукувати більший тираж Дубенського Євангелія. Ну, ми говоримо четверо Євангелія, ви розумієте, що всі Євангелії є четверо Євангелія. Тому ті, хто надасть суми від 25 тисяч гривень, будуть внесені саме в кінці в список меценатів і назавжди себе впишуть в історію Дубенського Євангелія.
Сама ж книга, на думку дослідників, не лише відображає життя мешканців Дубенщини XVI століття, а й вказує на величезне значення міста Дубна як культурно-освітнього центру на території України.
Це є Дубенська перша книга. Це одна з волинських і українських перших книг. І це перша книга для всього християнського людства. Тобто цією книгою користувалися люди для того, щоб розібрати своє життя і навколишнього світу, щоб зрозуміти суть речей. І це дуже важливо, тому що в цій книзі криється розуміння особливості нашої історії, нашого міста.
Варто зазначити, що презентація Дубенського Євангелія відбулася в особливу дату, коли Дубенський замок відзначав своєрідний день народження, а саме 532-гу річницю першої писемної згадки, а також 250-річчя від запровадження у Дубні контрактових ярмарків. З цієї нагоди у заповіднику відбулася наукова конференція.